Казка «Незвичайний пікнік». Рано чи пізно всі тварини лісу по черзі отримували від мишок-сестричок запрошення на чай із печивом. Хто знає, можливо, це просто привід, аби щотижня насолоджуватися чудовими ласощами. Хай там як, але цього разу мишки-сестрички приготували справді фантастичний торт. За рецептом вправні кулінарки додали борошно і яйця, а також мед, горіхи і ваніль. Тепер три сестри стали думати, кого запросити на гостину. Тільки не отих ненажер, черепаху та чорного щура. Вони проковтнуть торт за мить. Сестри вирішили запросити найменших тваринок лісу – сонечок, коників-стрибунців, бджіл та мурах, а також, звісно, мишенят-близнюків і їхніх маленьких онуків. Пікнік вирішили провести на свіжому повітрі, на лужку, де росло багато дзвіночків. Розстелили скатертину, поставили тарілки. Мишки-сестрички розрізали торт на скибочки і приготували скляночки з чорничним і малиновим соком. Та раптом сонце затулили хмари і піднявся вітер. Усі звели голови догори. Небо нещодавно блакитне стало похмурим. Наближалася гроза. Але як же наш пікнік? Запищали мишки-сестрички. Жаба, кріт і їжак прогулювалися неподалік і побачили, як мишки-сестрички зі своїми гостями поспіхом збирають посуд, ховають торт у кошик, згортають скатертини. «Агов, друзі, що трапилося?» – запитали вони. Ми влаштували пікнік, але негода все зіпсувала, забідкалися сестри. Не панікуйте, мовила жаба. Збирайте все, що тут є, і ходімо з нами, розпорядилися кріт з їжаком. Уся мишача компанія слухняно рушила за жабою, кротом і їжаком. Вони перетнули лужок і опинилися у закутку, де лежали покинуті кимось дві пляшки та скляна банка, вимиті дощем і просушені сонцем. Ось, заходьте скоріше сюди, тут ви не намокнете, якщо піде дощ, сказала жаба. Яка геніальна ідея, зраділи мишки-сестрички. Тим часом мурахи не гаяли часу і прилаштували дрібні сходинки, щоб усім було легше увійти до пляшок.
Мешканці лісу обожнювали веселощі. Отже, цикада продовжувала співати, попри те, що за вікном завивав вітер, а небо було вкрите хмарами. А веселий цвіркун разом із сонечками вже бавилися, спускаючись із горлечка пляшки, як із гірки. Усередині скляних осель тваринки почувалися добре, усім було весело. Пригощайтеся, запросили мишки-сестрички крота, їжака та жабу приєднатися до пікніка. Але ті були занадто великі, щоб зайти до пляшок. Але кожен із них отримав свій шматочок торта. Наступного дня найменші тваринки лісу зібралися на галявині біля пляшок. Мурашки запропонували перетворити їх на теплиці. А що таке теплиці? Поцікавилися сонечка. Це місця, захищені від вітру, холоду та дощу. Ми зможемо вирощувати тут рослини протягом усього року. Відтоді лісові мешканці завжди мали свіжі овочі. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.